Вітаю! В цьому відео хочу показати вам, як зробити цигарки за допомогою електричного пристрою для забивання цигарок. І так, що нам потрібно? Безпосередньо сам пристрій для забивання цигарок, гільзи для цигарок і безпосередньо тютюн. З чого складається цей пристрій? Зовні він виглядає ось так. Ну, це така модель, вони є різні, різного кольору, є металеві, є пластикові, ну то таке. От, що ми маємо? Гніздо для подачі живлення, кнопка запуску. Ось тут всередині, як ви бачите, ота от желізна штука, як такий, наче в м'ясорубці, такий жернов, який подає тютюн. А далі таке невелика коробочка чи кориця, чи як його назвати, не знаю, куди залишки тютюну просто падають. От. Що тут ще є таке? Оце регулятор синенький, ліворуч, праворуч, він або щільніше, або слабіше прижимає ось цей рычаг. Що цей рычаг робить? Він просто прижимає гільзу до ось цієї труби. В комплекті також є ось така лопатка. Я так думаю, що це так щось тут поправляти, мабуть. Ну і щіточка, щоб так потім почистити після того всього пилу тютюну. От, підключаємо. Насипаємо трохи тютюну, якусь кількість, ну, приблизно. Ставимо гільзу. От, і просто нажимаємо на кнопку і чекаємо. Як ви бачите, цигарка потрошку почала рухатись. Вона рухається дуже повільно, зупиняється. В місцях зупинки буде розрив тютюну. Тобто він затрамбований, а потім іде трамбуватись наступна порція. І якщо палити цю цигарку, то в цьому місці жар обов'язково відпаде. І як ви бачите, що цигарка взагалі зупинилась і далі вона не рухається. Ось якраз ось тут нам і потрібна ось ця лопатка. От, що ми робимо? Ми включаємо тут і подаємо туди, трошечки допомагаємо, щоб туди в жернова зачіплявся тютюн. Все, ось воно виплюнуло цю цигарочку. От, вона така ось тут дуже-дуже слабенька в кінці, як ви бачите. От. Ну, її так можна, в принципі, ось так загнути конвертиком, щоб не розсипався тютюн. От. Є інший спосіб. Що ми робимо? Все як зазвичай. Надягаємо гільзу і погнали. І зразу ж подаємо тютюн.
І в кінці, отут уже десь саме кінець, я трошечки наче притримую, для того, щоб була більш щільна забивка в кінці. І таким чином, ось тут уже воно більш пружне. От. Але зараз не буду тут розминати, а просто оце сюди поправлю. От. І таким чином воно получиться рівненько, гарненько, наче майже заводська цигарка. Якщо тютюн трошки вологий і його так от прижати пальчиком, то воно буде гарно триматися. Якщо тютюн сухий, то краще його трошки так, наче зробити якусь отаку кайомочку, ну, щоб потім, коли його десь носити, десь транспортувати, щоб воно не розсипалось. От. У цієї машинки ще є одна особливість, вона може зупинитись, але тільки в одному випадку. Це коли тютюн не дуже якісний і в ньому є ось такі от різне шмаття. Ну, те, що погано подрібнене, і так само. Воно виходить, що воно наматується на жернов і деякий час воно не рухається, але потім воно все одно, може там секунд 30, може навіть 2 хвилини машинка працювати, але тютюн не подаватись, аж допоки він не виплюне оце шмаття. Шмаття виплюнув і далі пішов знову. Це ми все прибираємо, знову ставимо гільзу і все як і перед цим. От зроблю ще одну цигарочку, щоб уже все було чотенько. Ось. Воно виходить, наче трошки легше і значно швидше, ніж робити то ручною машинкою. Ну, комусь подобається, комусь ні. Все, всього найкращого.